Ми можемо спокійно продовжувати функціонувати. У нас достатньо відповідного газу, тобто у нас розгалужена мережа, у нас є видобуток відповідного газу. Ми цей рік проживаємо фактично за рахунок наших внутрішніх резервів. У нас є наше газове газосховище, в яких, відповідно, ми накопичимо влітку відповідну кількість газу і забезпечимо повністю всю нашу мережу. З приводу безпосередньо Словаччини. Словаччина не готувалася до цього, навіть більше. Незважаючи на те, що їй пропонувалися шляхи, яким чином поставляти їм газ після першого січня дві тисячі двадцять п'ятого від інших країн, вони категорично відмовилися. Вони хотіли фактично забезпечити такий шантаж, намагаються шантажувати як Україну, так і Європейський Союз. Означає це про те, що це загроза, енергетична загроза для них. Але це не відповідає, ще раз наголошую, дійсності. Дивіться, тут ситуація просто в наступному. Вони хочуть економити десь приблизно, якщо не помиляюсь, біля шістсот мільйонів доларів на рік. І е, вони не говорять про те, що там люди почнуть замерзати, чи промисловість там зупиниться. Вони говорять тільки одне: нам це не вигідно. Нам Путін дає дуже велику знижку, дуже цікаву ціну, добру ціну, тому ми не хочемо купувати яким, якийсь, по-перше, інший газ, а по-друге, не хочемо купувати якимось іншим коридором, тому що український, звичайно, набагато дешевше у порівнянні з тим же самим турецьким. Тому це виключно лише тільки фінансове питання.